Розділ 6. Запрошення до Білого дому. Зараз до вас звернеться президент Сполучених Штатів, пролунав голос із гучномовця, розташованого в фоє космічного готелю. Бабуня Джорджина обережно визирнула з-під простирадла. Бабуся Джозефіна вийняла пальці з вух, а дідусь Джордж підняв голову з подушки. Ого, він справді говоритиме з нами? Прошепотів Чарлі. Тихенько, сказав містер Вонка. Слухай. Любі друзі, пролунав в динаміку добре знайомий голос президента. Любі, найдорожчі друзі, ласкаво просимо вас до космічного готелю США. Вітаємо відважних астронавтів з Марса й Венери. Марса й Венери? Прошепотів Чарлі. Тобто він думає, що ми з... Ц-ц-ц, засичав містер Вонка. Він аж зігнувся вдвоє від ледве тамованого реготу, здригаючись і перестрибуючи з ноги на ногу. Ви подолали такий довгий шлях, вів далі президент. Тож чому б вам ще трішечки його не продовжити і не навістити нашу маленьку скромну земельку? Я запрошую всю вашу пречудову вісімку прибути до мене у Вашингтон як найпочесніших моїх гостей. Ваш дивовижний скляний космічний апарат цілком міг би приземлитися на галявині за Білим домом. Ми зустрінемо вас з усіма почестями, простеливши червоний килим. Маю велику надію, що ви достатньо обізнані з нашою мовою, щоб мене зрозуміти. Я з нетерпінням чекатиму вашої відповіді. Щось клацнуло, і президент зник з радіоефіру. Це ж просто фантастика, прошепотів дідун Джо. Білий дім, Чарлі, нас запрошують як почесних гостей Білого дому. Чарлі з дідунем Джо вхопилися і закружляли вестибюлем готелю, а містер Вонка, що далі здригався від сміху, сів на ліжко і підкликав жестами підійти всіх ближче, бо він хотів говорити пошепки, щоб його слова не вловлювали приховані мікрофони. Вони смертельно налякані, прошепотів він. Тепер вони нас не турбуватимуть, тому спочатку влаштуємо собі розкішний бенкет, а потім оглянемо готель. А хіба ми не гайнемо до Білого дому? Прошепотіла бабуня Джозефіна. Я хочу відвідати Білий дім і побувати в гостях у президента.
Моя дурненька стара пампушечко, сказав містер Вонка, ви схожі на марсіанку не більше, як на блоху. Вони миттєво второпають, що їх обдурили. Ви й добрий день не встигнете сказати, як нас усіх пов'яжуть. Містер Вонка мав рацію. Тепер усі вони розуміли, що не могло бути й мови, щоб прийняти президентське запрошення, але ж треба йому хоч щось відповісти, прошепотів Чарлі. Він там сидить, мабуть, зараз у Білому домі і чекає, що ми скажемо. Придумайте якусь відмазку, сказав пан Бакет. Скажіть йому, що ми зараз зайняті, сказала пані Бакет. Пообіцяйте, що прийдемо іншим разом, сказав дідунь Джо. Маєте слушність, прошепотів містер Вонка. Ігнорувати запрошення некультурно. Він встав і відійшов на пару кроків убік. Якийсь час він збирався з думками, а потім Чарлі знову помітив, як в кутиках його очей з'явилися крихітні пустотливі зморщички. Цього разу голос містера Вонки був схожий на ревіння якогось велетня, страхітливе, бісівське, дуже гучне і дуже повільне. У плюхастім чавокнім болботі, у жахнютім речневім лопоті, у відьмацьку нудляву годнину всі гробці вислязнять з домовину. Чути, як вони собі слизнюють, повзлять у намульні шипло злюють. Їхні лискні смерднісні тілещі ядним хімікалом порскалещі. Чкурнявайте бігом, тибгасайте, прос болбото, слизку і мекаку. Тілеса людоношні спасайте, доки вам гробці не втрерли маку. А на 240 миль нижче президент у своєму кабінеті побілів, як білий дім. Скрибучі кролики, вигукнув він. Вони хочуть на нас напасти. Будь ласка, дозвольте їх підірвати, благав колишній головнокомандувач армії. Цить! Крикнула міс Типс. Ану, встань в куток. Тим часом у вестибюлі космічного готелю містер Вонка на хвильку замовк, обдумуючи наступний куплет, і коли він уже відкрив було рота, щоб продовжити своє поетичне рикання, пролунав пронизливий жахливий вереск. Верещала бабуся Джозефіна. Вона сиділа на ліжку і показувала тремтячим пальцем у дальній куток вестибюля. Бабуся заверещала вдруге, і всі поглянули на ліфти. Двері одного з них повільно відчинилися, і вони виразно побачили щось, щось широке, коричневе і не просто коричневе, а зеленувато-коричневе, щось слизувате і жабооке, і це щось сиділо в ліфті. Що це було? Хто або що чекало на них у ліфтах? Дізнаєтесь у наступному розділі. Він уже готується і скоро з'явиться на каналі КазкиUA. До нових зустрічей!